Ось і викопали картоплю, дякуючи за дуже велике за допомогу моїй мамі. Разом садили, разом копали. Тут ще трошечки лишилось, то вже я сама кліточку викопала. Ну, під забором тут не дуже така гарна. А тут і там, тут скрізь була дуже гарна картопля. Велика. Все, тільки лишились бурячки, будуть доспівати. Всім привіт з України. Всім привіт добрим людям, тим, що люблять Україну. Показую свою красу. На прохання деяких родичів показую троянди. Якісь відцвітають, якісь перецвітають, вже друге цвітіння, я їх обрізала вони знов. Вон яка висока, іначе штамбова вийшла троянда. Кущі старі, великі. Ми думали їх перенести десь туди вище, але спробувавши копати, зрозуміли, що це дурна справа. Тут їх дуже багато, нехай собі поки будуть так, а там далі будемо бачити. Ось, дівчатка, маю ще роботу, свій урожай домашній. Перебрала, що м'якше, крупніше, на томат або кетчуп. Такі от пружні, гарні на баночку, можливо, дольками, можливо, ціленькими. Люблю солоденький маринад робити, і вони такі тоді медові, дуже смачненькі виходять. Ось. Повідкладала це, маю роботу зараз. А ще трохи маю груш. Теж хочу закрити в баночку половинками. Прикро, що немає аличі, але є ожина, лимонна кислота. Ну і може зо дві баночки буде, зо три. Ось такої смакоти, вже мошка десь літає. Тому дуже багато роботи маю. Всім привіт! Дякую, що заходите на мій канал. Розчервонілась трохи, бо на дворі спекотно. Спека у нас десь, не знаю, градусів 40, а то й вище на сонці. А я тільки що прийшла, нарвала різної зелені до цих помідор. Це і смородини, і малини, і моркви. Експериментую, усе, і петрушки, всього-всього потрошки. Зараз поки начищу овочів ще підготую.
І назбирала яблук. Хочу компот зварити. Пішла ожини назбирала, дуже жарко на сонці, то аж недобре. Десь до 50, напевно, на сонці, не знаю. Трошки огірочків ще своїх вибрала на салат. Все своє, такого, слава Богу, ні огірків, помідор і всього остального. Ну, не купую зараз, все вистачає навіть свого. І на закрутити, і поїсти, і всього. І мамі трошки навіть там виходить, даю, та вона собі теж то аджички закрила, то ось так. Ділимося врожаєм. Роботи дуже багато. На роботі теж дуже багато роботи, <laughs> якби це масло масляне не вийшло, але ви мене зрозуміли. Дуже втомлююся. Ось, а ще по дому дуже багато роботи. І до школи, в технікум Ванюшку зібрати теж. А Ванюша нам зробив приключку, проколов цвяхом ногу, то тепер щодня їздимо на процедури, нога болить, на ногу не стає, тому все повністю лягло на мої плечі. Це ще добре, що в нас машина, що я можу їздити і так би і не знаю, і таксі, чи, ну, коротше, було б дуже важко. І так важко, то ще було б. Ось так. Щойно Дашуня прийшли з концерту, виступала. Вона танцює, у нас красунька. Можливо, трошки вставлю невеличкі чи фото, чи відео, не знаю, подивлюсь. Можливо, не буду, бо там дітей багато чужих, можливо, не можна буде виставляти. Ось, але благодійний був концерт. І дітки виступали. Ну, ось так. Бігаємо, стараємося, щось робимо. Буває через силу. Вчора вже нарешті в суботу викопали всю картоплю в нас тут. То вже хоч цей груз з мене з голови впав, вже все в підвалі, то вже легше. Там бурячки лишилися, лише і морква. Ще помідори є. Трошки перчик, перчик не дуже в цьому році в мене. Зажарився, дуже жарко зараз. То він посох трохи, баклажани теж такі собі.
Ой, тому цибуля гарна, картопля гарна, ожина рясна, груші, яблука падають, правда, дуже. Ми вже два мішка натрясли, здали, поїхали. Яблука ні по чому, але на що мають гнити? Так, падають гнилі вже на дерева, зразу гниють і падають. Ну, ось такі в нас справи. Тому втомлююся, але тримаюся, тримаємося разом. Дякую, що ви зі мною. Ну, майже впоралася я з помідорками. Знову вийшло 7 банок помідорок. Зараз я їх буду маринад варити, закривати, верніше спочатку ще стерилізувати, потім закривати. І одна баночка восьма вийшла на квашу. Ось таких більшечких помідорок вибрала, та й м'ясистеньких буде квашені. Квашанина корисна. А тут це теж все домашнє, все своє. Тож будемо взимку смакувати.